Всім привіт, друзі! І сьогодні ми знімаємо нове відео. Погнали! І так, сьогодні ми знімаємо перший урок французької мови. І так, ребят, я французький не дуже сильно розумію, поэтому буду вчитися з вами. Перше слово, яке я почув по-французьки, це вроде oui, і я його почув 8 років. Не пам'ятаю, від кого, але почув. І так, я недавно, ну як це недавно, тиждень назад став займатися французькою мовою. 10 хвилин в день учу там, все таке. 6 хвилин з інтернету, 4 хвилини з Google. Ну, скажу вам чесно, <laughs> що Google це не дуже точно показує. Но це якщо на русский, а якщо на український, то хорошо показує. І так, ребят, я не буду вчити з вами сьогодні алфавіт, бо самі розумієте, що алфавіт ми будемо вчити на другому, третьому році. Я вже знімав один урок французької мови, але щось з ним пішло не так. Я не зміг <laughs> його, типу, вислати на канал. Я не знаю, що там случилось, але мені вибивало постійно перевірка, перевірка, я перезагружав по 100 раз. В общем, вот так вот. Ладно, ребят, все, вже почнемо приступати. Сьогодні ми з вами вивчимо примерно. Ми маємо вивчати ще 10-40 слів і 1-4 4 речення. Ну, речення ми сьогодні вивчимо 0, а слов там 6-7, я не посчитав. Ладно, ребят, ми починаємо. Перше слово bonjour, це привіт, bonjour. Bonjour, я думаю, многие хто з детства знають, що таке bonjour. Ну, вообще, мені Владик недавно сказав, що половину відсотка французької мови ми знаємо з дитинства. І що це дуже нам много чого дає. Я, звісно, знаю англійську мову, бо якщо ви знаєте англійську мову, вам в два рази легше. Наприклад, ви там изучаєте 4 роки французьку, а ви могли б за 2 роки вивчити її, якщо ви знали б англійську мову. Я так подумала, що я знаю англійську мову, що мені буде легше. Наприклад, table це стол в англійській мові, і так же само в французькій мові, <laughs> тільки він там вимовляється table. Table. Да, ребят, дуже смішне названня, я з нього 10 разів ржав. Ну, а перед французами це не ржати лучше не надо, бо вони тебе з тряпку там. Ладно. Дальше. Макарон, так і буде макарон, тільки я не знаю, як воно вимовляється, треба буде загуглити. І так.
People. Ой, який people? Livre. Livre. Livre — це книжка, livre. Ну, книга. Це я, кстати, з Гугла взяв. Книга, я не знаю, як буде книга, але я знаю, як буде книжка. Це буде livre. І так, матуся. Момен, мам, момен. Вообще Владик мені сказав, що 5, да, Владик там по-французьки понимає, що 5 мама по-французьки є 5 слов, які означають мам. Мам, мейки, maman, <laughs> merci. І п'яте я не знаю тут. Ладно. Так, що ми тут з вами не вчили зараз? Фарби, фарби. Фарби — це pen. Pen. Наприклад, pencil. Це щось по-англійськи, вже забувся. Pen. Pen — це фарби. Pen. Вимовляється pen. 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 <laughs> Запишіть там. Pen. Дальше. Президент. Президент так і буде вимовлятися президент. Президент. Я не знаю, як це вимовити. Ну, над моїм акцентом я поработаю трішки потім, бо зараз немає часу. І так, далі. Жур. Oui. Oui — це так, як ви знаєте. Я ще ні не зучив. Ні. Це так і буде ні, вроде. Не знаю. І так, далі що? Треба було ізучити з мами. Дішон. Дішон. Дішон — це жаль. Дішон. Дішон. Жаль. Ребят, французи, ви не обіжайтеся, бо я не дуже сильно знаю французьку мову. Я ж говорю, я тільки з вами поступив. У нас буде три класи. Перший клас — це легенький А, другий клас — це легенький В, третій клас — це легенький Б. Кожний клас, я не знаю, по скільки ми будемо вчити, але один з таких класів — це примерно 30-40 уроків, либо 40-50, 50, ну 60 там или 70 — це максимум. Бо я не знаю, скільки нам надо времени, щоб изучати французьку. Кстати, уроки французької будуть виходити кожних 2 дня, щоб примерно за 2 роки ми вивчили всю французьку. І я не знаю, якщо там за рік ми будемо в третьому класі, вообще существує четвертий клас, но я четвертий клас, і він, кстати, називається все. Це точніше. Це самий сложний клас. Ну я його змістив з С і В, я змістив їх там, і получилося. То есть в одному класі буде два класи. Но если ми типа там за рік вивчимо, то я думаю, що четвертий клас, то я думаю, що ми в нього поступимо. Бо французька мова не така, дуже легка і проста, якщо ти знаєш англійську там, і тим більше половину одного відсотка ми знаємо із дитинства, що може не радувати. І так. Бонді, Бонді, Бонді. Бонді. Це Бонді це людина. Бонді. Бонді. Вимовляється як Бонді, людина. І далі, ребята, ще одне слово, з якого рішав: Маша. Маша. Це машина. Маша. Вимовляється як Маша. Маша. По французькій мові це взагалі. А сама Маша з української на французьку Маші. Маші. Тобто їх багато. У нас теж є Маші, ну їх багато, а це Маші, це в них одна Маша. А Маша це в них машина. Маша. Маша. Це машина. І так, на следующий урок, я думаю, ми вивчимо з вами, як буде добрий вечір, добрий день. Наприклад, там басейн, батут, там всякі різні простяцькі слова, а також вивчимо половину алфавіта. Думаю, алфавіт нас всього 2 уроки займе. Следующий, у нас кожні 2 дня буде виходити по 12 хвилин французької мови. Я думаю, що так ми примерно за 2-3 роки, ну максимум один, вивчимо всю французьку мову. Смотря скільки в мене буде времени і скільки моєї витривалості, бо я именно вам все це розказую, і ми будемо з вами вместе вчитись. Тобто я неділю буду шукати, я так неділю шукав матеріал, і я всього на один урок його знайшов. Но думаю, я буду активніше працювати, вже не 10 хвилин в день займатися, а 30 там, не знаю, 20-40, щоб побистріше вивчати і за 2 дня зняти новий ролик. І так, ребят, ролик ще буде йти 3 хвилини, а ми з вами маємо вивчити 2-3 слова. І так, ребят, ще що нам треба вивчити. Дайте мені вспомнити.
Добре, це bon. Bon це добре, да, ребят. Bon це добре. Bon. Bon. Добре. Bon. Bon. А я не знаю, яку. А, добре по-англійськи. Не помню, вроде по.
Олег.
Добре лев.
О, привет, подписчики. В общем, Олег, нас там ми маємо договоритися про набори.
А, да.
Ребята, подождіть, ми буквально на 10 секунд.
І так, ребят, ми переговорилися, Владик, можеш йти. І так, тема була дуже важна, бо, як ви знаєте, скоро вийде ролик, там ми купили два набори 16 сезону. У нас вже є половина 16 сезону і вже 6 наборів з 8. Попробуйте вгадати і напишіть в коментарі. Ті, хто не знають про коментарі, де їх писати. У мене в Телеграмі є група, там, де група називається Олег Коментарі. І підписуйтесь на групу Олег Коментарі і там пишіть свій комент. Там для всіх відкритий вход, там пару підписчиків є, і на днях я хочу випрости, ой, викласти вопрос-ответ. По вопросів там накопилось, не знаю, багато трошечки. Ладно, ребята, будемо заканчувати ролик. Жалко, що він такий короткий получився. Но завтра, а ні, послезавтра ролик буде ще крутіше. Я постараюся ще завтра випустити ролик 12 хвилин. Ну, також у нас будуть ролики англійської мови, і в нас скоро вийде ролик 10 порад. Завтра вийде 10 порад, як вивчити французьку мову. А після завтра, после-послезавтра, точніше, після ролика французької, вийде 10 порад, як за 2 роки вивчити англійську мову. Ладно, ребят, все. Всех любим, всем пока-пока.